Добрий ранок, діти! Яка зараз пора року? Так, зима. А тепло на вулиці чи холодно? Звісно, холодно і морозно. А чи бачили ви якихось пташок на вулиці чи у дворі? Якщо так, то це осілі птахи. Вони залишилися в нас зимувати. Тварини, які мають тіло, вкрите пір'ям та дзьоб, а замість передніх кінцівок крила – це пташки. Зараз ми про них дізнаємося більше. Наприкінці літа і восени багато птахів відлітає в теплі краї, бо для них немає достатньої їжі. Пташки, які на зиму покидають рідний дім, називаються перелітними пташками. До них належать ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, солов'ї, журавлі, ткачки та інші. А є птахи, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу на зиму. Це осілі птахи. До них належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці та інші. Вони живляться рештками рослин. А от синиця, наприклад, любить їсти несолоне сало. З настанням холодів ці птахи переселяються ближче до людей у пошуках їжі. А зараз пропоную вам промовити швиденько декілька скоромовок. Готові? Починаємо. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Хитру сороку впіймала морока, сорок сорок, сорок морок. Всі впоралися зі скоромовкою? Молодці, діти! Дякую вам за заняття, гарного дня та гарного настрою. До побачення!